Всім привіт! Сьогодні зробимо чергову розпаковку посилок з aliexpress. Поглянемо, що у нас тут саме менші. Так, більше нічого у нас немає. Так, це у нас ось такі малесенькі тримачі, присоски, можна як вам сказати, для переноски там скла, дзеркала. Не знаю, як вони будуть насправді працювати. Ось така штучка. В принципі, якесь там щось невелике. Я думаю, що в принципі можна. Не знаю як. Треба буде затестити, як воно працює в руки. Ось такі дві штучки. Вони там, одна штука десь, здається, приблизно $3. Точно не пам'ятаю. На товари, які посилання будуть активні під час монтажу відео, то я залишу в описі. Які будуть неактивні, то ті вже не залишу. Тому що буває таке, що вже на момент отримання вже не активні. Так, наступне у нас ось така штука. Так, більше нічого немає. Це у нас коврик у ванну кімнату. Але, до речі, він мав би складатися з двох частин, наскільки я пам'ятаю. Так. А це взагалі прийшло сидіння. Це сидіння на кришку унітаза, виходить. Да. І тут більше нічого немає. Тут, отут. А це повинні були бути коврики на підлогу в ванну кімнату. А ось китайці надурили вже. Так, ну і остання посилка. Це у нас ось так. Тут також більше нічого немає. Набір сверл від фірми makita. Такі вже, в принципі, відео є. Я вже неодноразово їх замовляв, оригінальні. Такий, в принципі, набір. Посилання не знаю, чи зараз знайду, тому, в принципі, можете глянути в попередніх відео. Там я залишав посилання на ось магазин, де я купляв ось саме ці. Тому дивіться в попередньому відео. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки і до зустрічі в наступних відео.